Всім привіт! Це відео буде про лице, про прищі, про акне. Кому ця тема цікава, залишайтесь, поговоримо, поспілкуємось. Собаки гавкають. Я хочу зробити дві частини відео. Перша частина, ось зараз я її знімаю, про те, як давно в мене вже акне, прищі на лиці, як я наважилась піти до лікаря, мої переживання, всі мої емоції, ну і мій догляд. І, можливо, в кінці відео дам вам Можливо, в кінці від себе дам поради, декілька порад для людей, в яких акне, в яких висипання на лиці. З чого ми почнемо? Я вам зараз, мабуть, тут десь прикріплю стан мого обличчя на даний момент. З якого віку в мене почались ці всі висипання? Це все почалося ще з раннього віку, ще мені було років дванадцять, мені здається, і в мене почали з'являтись прищі на лобі, були такі маленькі, мелкі, потім були здорові, такі прям гнійні. Я їх вичавлювала, що й неправильно, прищі взагалі не можна чавити, так я їх ще, ще й неправильно чавила. І робила прям такі вавки, і це було жахливо. Мама мені говорила, що це перехідний вік, ну і в принципі так часто буває, що в переходному віці з'являються прищі, і потім через деякий час вони уходять. Мама теж так думала і казала мені, що пройде пару рочків там, і вони тебе пройдуть. І я чекала, <laughs> але нічого не проходило. Потім почали з'являтись в мене прищі вже на щоках. До лікаря я дуже боялась іти, бо на той момент дуже багато історій було і знайомих моїх, і просто я бачила в інтернеті, що дуже важко знайти хорошого спеціаліста, який реально вилічить тобі лице, а не зробить гірше. Тоді ще на той момент були дуже популярні ці всі чистки. А зараз я розумію, що взагалі не можна робити чистки, тобто видавлювати повністю все лице, тим паче при акне. Є якісь винятки, коли потрібно робити чистки чи видавлювати якісь прищі, які там потрібно видавити. Але я ці, в цій темі не розуміюсь, я просто знаю, що мені взагалі не можна <laughs> давити прищі. Тому отак от час шов, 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 і прийшло до того, що мені вже дев'ятнадцять, і в мене ще досі прищі, нікуди вони не ушли, ніякий це не переходний возраст. У мене акне. Як я за весь цей час пробувала лікувати? У мене майже не було ніякого догляду, все, що я знала, це те, що потрібно вмиватись зранку і ввечері. Я навіть не задумувалась над іншим доглядом, бо я боялась зробити хуже. Я думала, що воно то все не надо, що воно мені ще хуже зробить. І плюс, навіть якщо я куплю, я просто витрачу гроші, не знаючи, чи воно мені допоможе, бо я не знаю, який мені догляд потрібен. Все, що я знала, це умивалка. І то вона в мене була неправильна. Я періодично натикалась на якісь відео там в Тіктокі, десь там в просторах інтернету, всякі там мазі, всякі там болтушки, оце все іноді я замовляла, і воно мені не підходило, робило або тільки хуже, або на деякий час пропадали прищі. Наприклад, зараз я хотіла б поговорити про ось таку болтушку. Це не болтушка, а така штука Skinexi. Це не, я не знаю, чи це буде антиреклама, це просто відгук мій, як було зі мною. Ось такий от лосьончик, я його два рази замовляла. Перший раз маленьку таку бутилочку, і просто в них на сайті, в інстаграмі все прям, там просто мільйон людей, мільйон дівчат, хлопців, яким е, е, підійшов цей лосьйон, і вони вилікували обличчя, і в них, ну, коротше, все ідеально класно. Я думаю, ну, блін, якщо так багато людей вилічило лице з допомогою цього лосьйону, то чого б я не можу випробувати? Я замовила. Е, що я можу сказати про цей лосьйон? Він підсушує прищики, але мені він особо ніяк не допоміг. Не допоміг. Можливо, я робила щось неправильно, можливо, мені треба було ще якийсь догляд помімо цього лосьйона. Взагалі, якщо у вас є якісь проблеми висипи, то, звісно, що можна якось там спробувати самому прописати собі якийсь догляд, бо це теж так можна. Якщо ви там почитаєте дуже багато інформації, узнаєте свій тип, зрозумієте, який тип вашої шкіри на лиці, і можна щось самому, типу, замовляти собі ці всі продукти, можна самому вилікувати лице, але це набагато довше і опасніше, мені здається. Краще вже записатися до лікаря, але головне знайти хорошого лікаря. <laughs> Це теж дуже важко, щоб не зробив хуже. Е, і мені якось так спокійніше, коли лікар приписує, я собі все це замовляю, і я розумію, що якщо лікар мені це приписав, значить воно точно хороше. Всі ці штуки мені не підходили. І я отак от просто йшов час і не звертала на це уваги. Рік тому десь в мене почали з'являтися такі прям конкретні думки про те, що дійсно вже потрібно знайти лікаря нарешті, бо це не діло. Ну, тобто, мені хочеться вже нарешті побачити себе з чистим личком, без висипань, щоб воно було чисте, без постакне. Ну, хоча б, хоча б дайте мені вже без висипань, а потім вже буду боротися з постакне. Я знайшла лікаря, дерматолога. Хороша така дівчинка, вона мені сподобалась, в неї є освіта вища, вона знається в своєму ділі, є відгуки людей. Коштує в неї консультація тисячу гривень, і це з веденням три місяці. Тобто три місяці вона дивиться за моїм лицем, тобто прогрес, який буде, там раз в місяць я їй скидаю фото, і вона дивиться, говорить, може щось там убрати, щось додати з засобів. І це вже виходить другий місяць, я вже лікуюсь в неї. Так от, який ж діагноз мені поставили? Це можна назвати діагнозом чи як? Я переживала на рахунок того, чи не відрізняється консультація онлайн і е, вживу. Вона мені сказала, що взагалі нічим не відрізняється, просто вживу я їду до неї, вона дивиться мені лице, приписує всі засоби, а онлайн я просто скидаю їй фото. Це одне й те ж саме, просто щоб були якісні фото, щоб вона зрозуміла, побачила, який в мене тип шкіри. І плюс вона задавала тут питання в мене, дуже багато їх було. В мене акне другої стадії, комедональна форма, комбінований схильний до жирності тип, стан проблемний, чутливий. Ось так. І я зрозуміла, що в мене акне. І я зрозуміла, що воно хронічне, тобто його неможливо вилікувати. У людей, в яких акне, буває тільки ремісія. Ремісія – це коли прищів немає. Потім в будь-який момент життя вони можуть з'явитися від якогось тригера, як я зрозуміла, там алкоголь, стрес, збій якийсь, не знаю. Але я не розстраююсь. У мене якось не було такого прям, що були, звісно, складні періоди, що я плакала дуже сильно, що в мене таке лице прищаве, і ці прищі не уходять, чого, хочу вже побачити свою сяючу красиву шкіру. Але зараз в осознаному возрасті такому в мене наче немає таких прям, типу, невпевненості в собі, що я там негарна чи ще щось. Іноді буває таке, <laughs> мені кажеться, в кожної дівчини таке буває, що буває такий момент, що ти сидиш і думаєш, боже, яка ти негарна. А потім якось воно це все виходить. Я, наприклад, раніше дуже любила, і не то, що, не то, що любила, а просто вичавлювала прищі. Всі. Постійно. Постійно вичавлювала. Ось один ви-, вилізе, вичавила, один вилізе, вичавила. І для мене це було дуже важко, це прям завісимость була, залежність, це просто залежність була видавлювати прищі. Я думаю, мене люди зрозуміють, які, які мають такі проблеми. Але це реально була залежність. У мене були такі періоди, що я пробувала сама перестати давити прищі, бо я знала, що не можна. Мене хватало на неділю-дві. Всьо, я зривалась, обдавлювала все лице, і мені ставало ще хуже, бо я була ще ужасніша.
А потім, коли я записалась до лікаря, я розумію, що я плачу бабки недешеві, до речі, про ціни теж поговоримо. І якщо я буду їх давити, воно буде ще довше, буде це лікування, або взагалі не буде ніякого прогресу, то треба якось стримувати себе і не давити нічого. Тому, тьфу-тьфу-тьфу, уже другий місяць пішов, я не видавила ні одного прищика. Я помітила, що в мене стало менше прищів вже на лобі. У мене на лобі і так не було їх багато, але були такі мелкі, маленькі, і веснушки в мене були. Так як я вже почала користуватися ес пе еф, веснушки е, сходять. І навіть зараз я торкаюсь, в мене така ніжна тут кожа. І зараз я думаю, що можна вже поговорити про догляд, який в мене зараз є. У мене схема така. На ранок я вмиваюсь е, гелем. Зараз вам розповім, <laughs> що в мене сталося, казус якийсь. Купила я ось такий гель. Прикольний, корейський, він мені сподобався. Дивіться, повна баночка, але я його буду викидати, мабуть. А знаєте чого? Тому що я дурна. Я їздила в поїздку і брала з собою засоби для лиця. Умивалку теж брала, поклала в закритий ящичок, коробочку і залишила в машині, а на вулиці була спека. Ви просто уявляєте, що там було в машині? Там градусів сорок точно було тепла. І косметику взагалі потрібно зберігати в кімнатній температурі або прохолодній. А я отак от протупила. І вона в мене просто... У мене був гель, а зараз воно єлі видавлюється, і воно прям таке тверде стало. Ну, коротше, все, їй капзда. <laughs> Це буде мені на чорний день, <laughs> не знаю. Я просто не знаю, чи можна нею далі користуватися, і подумала, що краще я вже куплю нову. Але, блін, п'ятсот гривень, п'ятсот гривень, чи скільки вона коштувала. І ось там був ще варіант ось такої умивалки. Я вирішила не замовляти ту саму, вирішила попробувати ще одну. Ось така от умивалочка. Пару днів нею вже вмиваюсь, обична хороша умивалка. Зранку в нас іде крем або ес пе еф, в залежності від ультрафіолетового індексу. Тобто, якщо ультрафіолетовий індекс вище двох, ми використовуємо ес пе еф. Якщо від нуля до двох, то можна просто кремчик наносити. Я собі замовила ось такий Токобо, надіюсь, я правильно вимовила. Він мені нереально сподобався. І багато хто його рекомендує, зараз в тіктокі бачу. Тому, дівчата, якщо ви хочете собі сонцезахисний крем, беріть, не пошкодуєте. І для проблемної шкіри, якщо я не помиляюсь, для всіх типів шкіри він підходить. Воно таке, як молочко, приємний такий до лиця. У мене жирний тип шкіри, і трошечки невеличкий блиск від нього є.
Немає такого прям супер-пупер матуючого ефекту. Але все одно це хороша тема, бо в мене колись був S P F такий, що я його наносила. Мені казали, що через там двадцять хвилин блиску не буде, а в мене лице, наче я олією намазалась, <laughs> так що це набагато краще. І він в мене вже майже закінчується, тому я вирішила спробувати ще один замовити іншої фірми, нашої української. Він мені теж подобається, тут трошки інша е- консистенція, але цей наче більш плотніший. Він більш плотніший такий, прям як кремчик такий. А це як більше молочко, він наче легше наноситься. Далі вечір. Ми використовуємо міцелярка, якщо є макіяж, але як бачите, другий місяць в мене міцелярка тут, я нею майже не користуюся, хіба що губи або брови можу стерти. Тому я замовила собі таку маленьку Біодерму. І для вас теж можу теж порекомендувати, це хороша міцелярка, тому можете собі теж замовити, і багато хто її рекомендує. Гель для вмивання, знову ж таки, те, що і зранку. І потім азелаїнова кислота. Це в мене актив, іде кремчик. Ось такий в мене кремчик. Дуже прикольний, до речі. Мені так подобаються ці всі запахи, ці всі кремчиків. Ще в мене є ось така штука. Це спрей з цинком. Він для того, в мене взагалі жирна шкіра, і мене це роздражає, коли на протягом дня, тим, тим паче, коли я там спортом займаюся, чи ще щось, чи на жарі, дуже багато жиру. І я раніше користувалася серветками матуючими, запитала в дерматолога, чи можна використовувати ці серветки. Вона мені відповіла: матуючі серветки не використовуємо, вони можуть провокувати ще більшу жирність е- і провокувати виникнення комедонів. Тому вона мені порадила ось такий спрей, який я можу використовувати два-три рази на день, пшикать, і в мене буде більш, менш жирна, воно трошки буде прибирати цей жир. Ось такий у мене догляд був місяць. І потім ще ось пару днів уже як пройшло, я скидала фоточки, і мені дерматолог приписала ще одну мазь, ось таку, Метрогіл, Метрогіл гель. Він наноситься зранку після вмивання, тобто я вмиваюсь, потім наношу цей гель, проходить двадцять хвилин і наношу, що я наношу? А, S P F я наношу. І ще я забула вам розказати про маску. <laughs> Ще в мене є маска, яку я наношу один-два рази на неділю. Це така заспокійлива, вона теж проти акне, проти почервонінь цих, проти жирності. Друзі, захищайтесь від сонця.
Я знаю, що багато хто не вірить в це все, але мені здається, що це правда. Потім з'являються пігментні п'ятна, потім в старості шкіра буде дрябла. І, коротше, я вже потихеньку привчаю себе мазатися ес пе еф, тому що сонечко — це хорошо, є дуже багато хороших властивостей від нього, але і погані теж є. Що по цінам, я вам надіюсь, я не забула і тут. Так, Саша, не забудь. До кожного, до кожного, до кожного засобу пишеш ціну. Поняла? За перший місяць з консультацією в мене вийшло п'ять тисяч гривень. І ось знову, так як я дурепа профукала п'ятсот гривень, мені прийшлось новий гель замовляти. І в цьому місяці в мене вийшла сума теж около п'яти тисяч. Ось такі от справи, малята. Перейдемо до моїх порад. Догляд за лицем — це дуже важливо, недостатньо одної умивалки. Друга порада — це не бійтесь звертатися до лікаря. Звісно, що, як я казала, можна спробувати самому знайти собі лікування, визначити свій тип шкіри і, або купити якийсь гайд, щоб зрозуміти, якими засобами е, можна вам користуватись. Але для мене краще вже записатись до лікаря, тому не бійтесь, просто пошукайте, знайдіть хорошого лікаря. І третя порада – це приймайте себе такими, які ви є. Якщо у вас висипання на шкірі, це не кінець світу. Це не означає, що ви якась не така або якийсь не такий. Ви також людина, і якщо у вас така особливість, то ну що зробиш, так Бог наградив. Просто ми всі звикли, що там всюди в рекламах, всіх цих красивих відео, в інтернеті, всіх ідеальне лице, ніяких висипань, ніяких зморшок, все ідеально. І ти тут такий сидиш і дивишся, і думаєш, за що мені це все? Тому приймайте свою особливість і або щось робіть, лікуйте. Нарешті, як я ось бляха, з дванадцяти год терпіла і в дев'ятнадцять нарешті наважилась під-, почати лікувати. Реально лікувати обличчя. Ось такі от поради. Дякую всім за перегляд. Мені вже треба бігти, готувати хачапурі. Я надіюсь, світло не виключать, тому що мені треба духовка. Все, ребята, я вас всіх люблю, цілую і всім пока.